Під відео із олівцями з Аврори багато коментарів було про те, щоб я купила нормальні олівці з художнього магазину. І я виконала ваше прохання. Вони мені обійшлись дешевше, ніж в Аврорі, на 3 гривні. Тому давайте їх оцінювати. Ну, виглядають вони дуже гарно. І, до речі, їх приємно тримати в руках. Я візьму однаковий колір з обох пачок і порівняю їх. Як бачите, із художнього магазину олівці більш яскраві і гарно нашаровуються. А от інші олівчики на їх фоні достатньо таки погані. Ну що ж, давайте малювати, і сьогодні в програмі така ось киця. Спочатку все як по стандарту. Малюємо скетчик і потім його стираємо. Тепер простим олівчиком роблю контур носа і очей і беру олівчики. Фішка буде в тому, що киця буде кольорова. Я митець і я так бачу. І тільки очі будуть як на фото. За основу беру жовтий колір і заповняю весь контур жовтими волосками. Потім доповнюю малюнок червоним, фіолетовим і синім, щоб додати типу глибокості. Ще трохи детальок, трохи тіней, нашийник і оп! І от кінцевий результат. Пишіть в коментарях, як вам і що мені малювати далі.